Не вистачає одного стовпчика, не зробив закладну в бетоні. Ось таким варіантом зараз попробую все виправити. Засверлив під кутом з чотирьох сторін. Позабиваю зараз арматурку. Ось так і приварю зверху таку хрень. І по ідеї воно туди-сюди не повинно йти і повинно триматися. Ну, буде видно. Зараз приварю і побачу. Одну ось таку забив, залетіла. Товщина стяжки плюс-мінус 10-12 см. Вирізав отакі, я їх не міряв, на око нарізав. Зараз позабиваю і буду варити. Якось так вийшло, приварив. Поки тримається. Зараз приварю стовпчика і буде видно. Труба димить, курнула. Приварив, коротше, її. Ну, воно що-то трохи шатається. Нормально так шатається. Думаю, зварю між тими двома стовпчиками і буде вже краще триматися. Ну, якби вже нікуди не дінеться, то що шатається. Чого так з краю приварив, бо не там намалював, обмалював цей квадратик і не там засверлився. Та й так і приварив. Коли вже поставив рамку, почав виміряти все, воно показало, що прийдеться варити ось так стовпчика. Да й так уже й приварив. Шаталось, шаталось, да й поламалось, коротше. Буду зараз вибивати, залю нормально бетоном, так як положено, та й буде все. Приварив їх наоборот, будуть вони в цю сторону тримати. Залються бетоном, буде майже так, як я хотів. Тільки залишиться тільки наростити трубку. Видовбав, почистив трохи, але ось поставив стовпчика назад і думаю, треба все-таки нормально роздовбати і пролити по кругу так, як треба. А то варив не вийшло, то вже замішав раствор і пішла залівка. Зразу щебнем. Трохи важко йде, мала тирка, але зараз якось буду трамбувати. Все залив, провібрірував. Получилось не так і важко, як і казалось, а то, що воно по часі буде довше. Зробив я такий експеримент. Хотів як швидше, а получилось як завжди.